Вітання на MyRelaxTime. Пропоную потворити з очеретом. Подивіться, який він має прекрасну фактуру, він ще молодий, незрілий. Це початок вересня я зірвала. Ось, мені дуже подобаються такі переливи, але ж його треба десь знайти і зрізати.
Ох, великан.
Подивіться, який він високий, більше 2 метрів, може всі 3.
О, це великий балон.
Складно мені було назбирати, бо вже більшість перезріли. Ось приступаємо до роботи. Беремо основу, в даному випадку це у мене виноград дикий. Всього-навсього 3 обмота в ньому, тобто він дуже легкий. Нам для очерету не потрібна важка, важка основа. Все, беремо більш пушисті такі, які нам не подобаються, ставимо на низ для об'єму, а наверх розкладаємо кращі гілочки з цим багряними переливами. І по периметру обмотуємо ниткою щільно, довго, багато, так щоб воно цупкіше об'єм вінка вийшов основи, тобто, і обмотуємо одразу по периметру цю нитку. І так накладаємо по кругу, щільно обмотуємо, регулюємо, щоб було рівномірно, і обов'язково звертайте увагу, щоб гарно було зсередини. Підкладайте менші гілочки з внутрішньої, маю на увазі основи, ось бачите, щоб тут теж було щільно, і відповідно зовні. От мені ці гілочки теж подобаються, листя, тобто я їх вставляю. Ви можете цього не робити. Ну, от і отак наверх самі багряні такі переливчасті, а на низ такі більш жовтуваті я кладу. І щільненько обмотуємо. В принципі, весь такий принцип до кінця. А в кінці завжди складно, да. Тому тут можна думати, якщо ви боїтеся, що не вийде, можна зробити на зліва і справа, і вони по центру щоб з'єдналися. Але я робила круг. Тому особисто я кайфую від цієї палітри. Не пошкодуйте, будь ласка, лайк, коментуйте, що вам не зрозуміло. Ще буду дуже вдячна за підписку, бо насправді, щоб зробити цей вінок, багато зусиль пішло його нарвати, знайти, обрізати і щільненько гарно зробити. Я ще, як бачите, прикрасила павліновими пірячками. І, як на мене, він вийшов ще прекрасніший. Тому дякую за увагу, що були з MyRelaxTime.